Я дякую, що ви з нами залишаєтеся на телеканалі «Київ». Понеділок, 1 грудня, другий блок «Поради лікаря». Чума 21 століття, як часто сьогодні називають СНІД, була офіційно відкрита 5 червня 1981-го в Центрі контролю захворювань Сполучених Штатів Америки. Синдром набутого імунодефіциту в останні десятиліття поширюється зі швидкістю епідемії. Вперше цей день, до речі, відзначався 1 грудня 1988-го. Сьогодні зусилля багатьох держав спрямовані на профілактику поширення цього захворювання. Заходи, що проводяться в цей день, традиційно відбуваються із символом – червоною стрічкою. Сьогодні за мить ми поговоримо про те, які заходи відбуваються в зв'язку із сьогоднішнім днем сьогодні в Україні, зокрема в столиці. У нас у студії сьогодні Олександр Юрченко, головний лікар Київської міської клінічної лікарні номер 5, керівник міського центру профілактики та боротьби із СНІДом. 223-09-71. Шановні глядачі, дуже б хотілося почути ваші дзвінки. 223-09-71. Ще раз нагадаю, що сьогодні, 1 грудня, вся світова спільнота відзначає Всесвітній день боротьби зі СНІДом. Прошу, 223-09-71. Олександр Володимирович, вас рада бачити. Добрий день.
Добрий день.
Слухайте, чесно кажучи, хочу одразу таке запитання. Дякую, по-перше, що знайшли час сьогодні. І хочу вас запитати, у столиці і по всій Україні, ну давайте про столицю, тому що якщо володієте інформацією про Україну, також сьогодні заходи відбуваються, присвячені саме цьому дню? Чи, в принципі, в зв'язку з ситуацією, те, що взагалі в державі, ну, не до цього дня?
Обов'язково відбувається.
Відбуваються, так?
Сьогодні на національному рівні пройшли заходи біля стрічки, яка розположена біля Печерської лаври, вже історичне місце таке.
Угу.
Відбувся прес-брифінг в УНІАН, який був організований київським відділенням мережі людей, які живуть з ВІЛ.
Угу.
Сьогодні наш ефір. І ще буде, от, наскільки я знаю, прес-брифінг виконуючий обов'язки міністра охорони здоров'я в уряді щодо питань, також пов'язаних з подоланням епідемії ВІЛ в Україні. І багато заходів по регіонах. Але ж от ми особисто не проводимо заходи, присвячені конкретно до 1 грудня, тому що це традиційна дата, коли вона є більш політичною для того, щоб звернути увагу суспільства, увагу громади і увагу політиків звернути до цієї проблеми.
Угу.
А ми проводимо такі заходи впродовж осені.
Це, напевно, правильно, правда?
Так.
Тому що якщо все скидати на один день лише на 1 грудня, то толку великого не буде. То цей день такий, він, скажімо, більш такий закладений в календарі, він має бути, ніхто не говорить, що його не має бути.
І
Але заходи проводяться По можливості, я так розумію, щодня, певно.
Ну, на превеликий жаль, це і зв'язано з фінансуванням, якого не вистачає категорично.
Я розумію, так. Я вже боялася це озвучити, але я розумію, що зараз з фінансуванням біда повна, так?
Ні, його навіть для того, щоб зробити тестування виїзне, зробити ще якісь заходи більш-менш об'ємні, треба це забезпечити.
Угу. Угу.
Забезпечити, ну, на сьогодні вдається за рахунок неурядового сектору, тобто є наші партнери, які допомагають нам у... От ми проводили акцію тестування у вересні.
Угу. А була цього у вас традиційна така щорічна, так?
Так. У вересні 2 тижні ми їздили по Києву, тестували.
Угу. Угу.
Більш-менш приємні результати вже були, ніж минулого разу. Ми виявили менше вперше ВІЛ-позитивних людей, які не знали свого ВІЛ-статусу.
Угу.
Знов таки, ми протестували більше населення, тобто воно звернулося, воно вже не боїться так звертатися до мобільних клінік. Якщо от згадати акції, які ми проводили років 5 тому, то за день могло звернутися людей 50-40.
Угу.
На сьогодні це понад 200 людей за один виїзд звертається до мобільних клінік. От напередодні Всесвітнього дня боротьби зі СНІДом Київ отримав 3 мобільні амбулаторії, які були передані неурядовим організаціям для того, щоб вони могли здійснювати роботу в полі, так називається, тобто роботу на виїзді, роботу з групами ризику, там, де ні комунальні заклади, ні державні заклади не проводять такої роботи за відсутності і можливості такої, і досить регламентованої роботи нормативними документами.
Угу. Угу.
А такі організації можуть спокійно поїхати в місця скупчення споживачів ін'єкційних наркотиків, в місця, де...
А це я просто в цьому не обізнана, але я так розумію, що це відомі місця.
Так.
Так? Я просто запитую, ну, відомі місця, так?
Це дуже відомі місця, да, їх знають.
Тобто ця інформація, вона є відкритою і, в принципі, вони знають про це.
Особливо неурядові організації, які працюють.
А тобто вони реально працюють і вони знають все детально.
Так.
Слухайте, ну це хороша, це правильна робота, це така правильна логістика в цьому питанні, якби це не звучало.
І тільки завдяки от їх роботі, яка вже тривалий час є в Україні,
Угу. Угу. Ну, так, це ж не перший рік, правда? І концерти. Зараз не будемо по прізвищах, але і концертів скільки було проведено, так?
так. Ну, концерти – це більш такі масові заходи, більш привертаючи увагу суспільства.
Досить.
Але от така от кропітка робота неурядових організацій, які працюють з споживачами ін'єкційних наркотиків, з робітниками комерційного сексу, з чоловіками, які мають секс з чоловіками.
Але погодьтеся, що вони привертають увагу, правда? Угу. Угу.
Тобто от з трьома цими групами вона особливо є складною, тому що доступність до цих груп з боку медичних працівників, соціальних працівників, тобто Зі сторони комуналки чи державного сектору вона майже відсутня за відсутності довіри представників цих груп до закладів охорони здоров'я, до соціальної сфери, тому що, знову ж таки, бояться за розголошення статусу, бояться за розголошення способу життя, бояться за дискримінацію.
Угу. Угу.
Якщо ти є чоловік, який має секс з чоловіком, то ми тебе не будемо обслуговувати. Якщо ти є споживач ін'єкційних наркотиків, ти не наш пацієнт. Якщо ти працівник комерційного сексу, то інше якісь буде вигадування. І за останні кілька років ми бачимо ту роботу, яку вони проводили вже на протязі 10. Дійсно, випадки інфікування ВІЛ-інфекції в середовищі споживачів ін'єкційних наркотиків, знов-таки робітників комерційного сексу, вони зменшились, реально зменшились. Нові випадки в цій групі зменшуються. Нам вдалося досягти дуже, ну, я вважаю, це позитивного результату, але ж знов-таки за рахунок неурядового сектору. Це залучення до, ну, скажімо так, чоловіки, які мають секс з чоловіками, почали довіряти тим послугам, які ми їм надаємо. Вони почали звертатися відкрито і говорити про свої проблеми.
Угу. Зараз ми поговоримо, як працює центр, зокрема, так? Ви нам розкажете. От, ну, ви зазначили, що зміни в цьому аспекті відбуваються. Я хочу ще у вас, тому що якраз про шляхи навіть передачі, скільки б не говорили ВІЛ-інфекції, все одно ми не довіряємо часто ту інформацію, яку бачимо. Знаєте, я хочу, щоб ви, наскільки тут змінилося, наскільки інформаційний простір в цьому питанні працює, наскільки важливо, щоб продовжувати і брошури надавати, і от у школах, щоб проводили певні такі, знаєте, профілактичні розмови, і, знаєте, десь заспокоювала, десь навпаки, можливо, не те, що лякала, не варто лякати, але дійсно була правильно проведена пропаганда в цьому питанні, якісь міфи, можливо, взагалі розпорошені. Так, говоріть, у нас є додзвонювач, прошу, дякую, що зателефонували, прошу.
Добрый день. А скажите, пожалуйста, вот выезжают эти мобильные группы и берут анализ. Результат анализа можно сразу узнать? Спасибо.
Дякуємо, хороше запитання, дякую.
Дякую за запитання. Да, результат аналізу буде через 15-20 хвилин. Він проводиться швидкими тестами і не тільки на ВІЛ-інфекцію, в залежності від таких мобільних груп, це і вірусний гепатит Б, С, але ж для представників уразливих груп, і також інфекції, які передаються статевим шляхом, також тестуються для того, щоб збільшити профілактичну роботу саме серед осіб, які найбільш вражені до інфікування ВІЛ. І от попереднє питання було.
Зараз ми продовжимо, просто хороше запитання.
Да.
А ми далі чекаємо 223 09 71. А от результати такі, те, що мобільна бригада виїжджають, вони 100% чи надалі ви людей відправляють ще якось перевіритися?
Надалі їм рекомендують пройти вже підтверджуючий тест на ВІЛ, тобто діагноз ВІЛ-інфекції не ставиться тільки по результатам лабораторного обстеження.
О, ось так. Так. Ну і ж так. Так. Так.
Для того, щоб поставити діагноз ВІЛ-інфекція, треба, щоб були певні лабораторні обстеження, огляд лікаря-інфекціоніста, і після тільки цього може бути встановлений діагноз ВІЛ-інфекції лікарем-інфекціоністом.
Угу. Угу. Так.
Тому що дійсно є, це описано, є в інтернеті, це не є секрет, при яких станах та захворюваннях буває таке, що може бути ложно-позитивний аналіз.
Угу. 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 Угу.
Тому робиться додатково підтверджуючи, але вже не бистрими тестами, не швидкими тестами, а стандартним класичним методом. Ну, не будемо в науку вже влазити.
Так, це зрозуміло. Дякую. 223 09 71. Якщо будуть ще запитання, дуже хочу вас почути. Я от, знаєте, знайшла пам'ятку певну, а вона її часто можна побачити, так звані міфи та реальність про ВІЛ-інфекцію, СНІД. І все чітко розписано, але навіть все одно, ну так, що в нашому, знаєте, от ви говорите, що пацієнт, ну, ще вони потенційні пацієнти, так званої, і вашого центру, а люди вже менш бояться звертатися за допомогою, принаймні дізнатися про такий статус, так?
Так.
Але ми ж люди взагалі бояться спілкуватися з такими людьми. От правда, я маю на увазі, що наскільки ще в суспільстві ми, якби так дізналися, але вже багато випадків, коли якщо дізнаються, що дитинка має такий статус, не дай Боже, то я про це говорю, батьки одразу, я про це, ви розумієте, про що?
Це дійсно страшне в суспільстві, тому що от,
Це ж факт, правда? Одразу батьки піднімають на сполох, щоб дитину таку прибирали в садочку. Якщо це пологовий будинок, я не хочу, щоб траплялися такі історії, щоб такі жінки народжували, і це правильно. Ну, щоб, головне, щоб була медична підтримка досить важлива, щоб таких жінок приймали в пологові будинки, а не... А я знаю, що випадки є, я не говорю зараз про столицю, але коли не приймають таких пацієнток. Коли, вибачте, лікарі навіть ну, якось не готові співпрацювати, я абсолютно зараз без прізвищ, правда?
і таке є, таке є.
То про що ми можемо говорити про кожного з нас, коли вже чітко встановлено факт, що при рукопотисканні не передається ВІЛ-інфекція, але все одно багато вважає, хто що передається.
Ну, це є міфи, це є домисли. Ми всі знаємо, звідки беруться домисли. Від несвідомості людини, від того, що вона не знає, але ну, при тому інформаційному забезпеченні, яке на сьогодні є і яке вже тривалий час впроваджується, не знати, як передається ВІЛ-інфекція, ну, це потрібно, ну, я так думаю, не бажати цього знати або відсторонюватися від цих знань.
Угу. Угу.
А що стосується шляхів передачі, знов-таки, сексуальний, через кров і від матері до дитини.
Ну, це просто кров.
Запобігти, основний шлях, де можна запобігти медичним шляхом, це від матері до дитини. Інший – це свідоме ставлення людини самої до себе.
Але ж може бути так, да, я так розумію, що не обов'язково, що від мами до дитини дитинка отримає такий статус. Є ж факти в медицині, які, коли дитина народжується без цього статусу.
Тобто на сьогодні факт народження ВІЛ-позитивної дитини у ВІЛ-позитивної матері це є ганьба для медицини саме, тому що в Європі на сьогодні взагалі не народжується ВІЛ-позитивних дітей у ВІЛ-позитивних матерів.
Угу. Це можна випередити. Супер. Ну, це
Але ми на сьогодні ще маємо це. Ми ще маємо по Україні відсоток за 2013 рік зріс було 2,7 в 2012-му.
так. Угу.
Тобто на 100 пологів ВІЛ-позитивної матері 2,7 дітей народжувались ВІЛ-позитивними. В 2013 році, за даними Міністерства охорони здоров'я, цей відсоток зріс до 4,3, що не є позитивним.
Прикро.
Це прикро. І на сьогодні стоїть задача, що 2014 і 2015 роки ми повинні зменшити.
Угу.
Знов-таки, зменшити за рахунок чого? За рахунок свідомості особи.
Угу.
І якщо є момент дискримінації в лікувальному закладі, будь-де, про це треба говорити, говорити відкрито і не боятися.
Угу.
Ви задали питання про школи, про дуже чутливе на сьогодні питання.
Угу.
Я буквально на минулому тижні мав спілкування з однією родиною, яка має усиновлених діток ВІЛ-позитивних саме.
Діток. Угу.
В них 7 ВІЛ-позитивних діток. Так судьба склалася, що вони були вимушені приїхати в Київський регіон. І що я від них почув? Що їм вже приходиться третю школу змінити. Школи збирають батьківські збори, школи збирають педагогічні збори для того, щоб випхати цих дітей зі школи.
О.
Як це можливо? Це 21 вік на сьогодні, сторіччя 21. Це не є 17 чи 15 сторіччя, коли відьм спалювали.
Угу.
Це звичайні люди. І якщо ми ставимось до цих людей поважно, так як і до інших, тоді ми можемо сказати, що ми цивілізована європейська держава і цивілізоване суспільство. Боротьба сьогодні відбувається не тільки на фронті. Сьогодні боротьба відбувається і саме в суспільстві, коли ми говоримо про забезпечення медикаментами ВІЛ-позитивних людей для того, щоб вони не тільки могли не відчувати це захворювання на собі, а для того, щоб лікування заради профілактики було. Тобто запобігти смертям, запобігти інвалідності цих людей.
Так, у нас є. Угу.
І на сьогодні, на превеликий жаль, вже більшість людей, які перебувають і на диспансерному обліку, і ті, які знов виявляються, вони інфікуються саме статевим шляхом. Вони не інфікуються через ін'єкційне споживання наркотиків, вони не інфікуються через комерційний секс, а це є звичайні сексуальні контакти.
Статевим. Так, є додзвонювач, кажіть, ви в ефірі, прошу. Ну, не дочекалася людина. Якщо буде дзвінок, прошу, якщо не буде, то ми будемо ще, у нас є кілька запитань. Так, а я хочу тоді, Олександр Володимирович, я хочу тоді у вас, знаєте, що запитати. От, міський центр профілактики та боротьби зі СНІДом. У вас же якісь лікування і стаціонарне є, правильно?
Так, обов'язково.
Так, от розкажіть трошки, що центр. Я розумію, що без фінансування багато чого не зробиш, але
Дійсно так.
що зараз в повноваженнях, що може зробити центр?
Ну, саме головне, що от сказати про центр, на сьогодні та модель, яка створена в Києві і працює в Києві, вона на рівні України визнана як найкращою, тому що центр є структурним підрозділом багатопрофільного лікувального закладу.
Угу. Лікарня, так? Угу.
Тобто пацієнти не раз... На пацієнтів не дивляться як на пацієнтів тільки ВІЛ-інфікованих, а це пацієнти, які мають супутні патології, і кардіологічні, і неврологічні, і багато інших.
Угу.
І дуже важливо в такій ситуації сказати про те, що є постарішення епідемії. Тобто в процес епідемії вже вовлікаються нові верстви
За віком?
за віком.
Слухайте, навпаки, ніби хвороби зараз молодшають, да?
Тобто, ні, саме старіше, тому що вже вперше виявленими стають люди 50-60 років.
Та, там інфаркт, інсульт, а тут... Угу. Та ви що?
І саме вони інфікуються статевим шляхом в більшості випадків. І люди, які вже були на диспансерному нагляді з 98-го, 99-го років, вони на сьогодні живі, вони гарно себе почувають, вони не відрізняються від нас, але ж вже 20 років пройшло, більше 20 років.
Угу.
І якщо йому було 30 років, вже 50, тобто він вже ВІЛ-інфекцію треба розглядати з іншого ракурсу. Тобто ці люди вже мають інші захворювання супутні. І ішемічну хворобу серця, і гіпертонічну хворобу, і цукровий діабет. Тобто це є комплексний підход до лікування, до спостереження таких людей. І це можливо тільки зробити в умовах комплексного лікувального закладу. Тому на сьогодні йде мова по Україні всій, що повинна бути інтегрована допомога не тільки зі сторони медичної, але і соціальної, і психологічного супровіду відповідного, для того, щоб створити належні умови людям, які ВІЛ-позитивні, їх родинам, їх оточенню, їх дітям, Сприймати нормально проблему ВІЛ-інфекції. Що це є не якась чума чи соціальна особо небезпечне захворювання. Це хронічна інфекція, з якою можна жити, якщо її правильно контролювати, і все.
Так, у нас є додзвонювачі, буду завершувати. Говоріть, ви в ефірі.
Доброго дня. В свої коментарі ви сказали, що вас дивує відношення людей до ВІЛ-позитивних в школі.
Угу.
Якщо врахувати рівень, ну, в принципі, медичних сестер в школі, то не дивно, що люди так відносяться до цього. Наприклад, тут в мій час дитині паротит зробили двічі прививку через місяць одна від одної, а КДС тричі через неділю.
Угу.
Ви розумієте, про що я говорю?
Так, повністю.
І цей рівень залишився і зараз. Тому кожна родина думає про своїх дітей, про рівень їх безпеки. Батьки думають про те, як захистити своїх дітей від непрофесійності медичного персоналу в школах.
Ну, ми розуміємо, про що ви. Це теж один з аспектів. Дуже дякую, що зателефонували. І так хороший коментар, дуже хороший.
Дуже цікавий аспект, але ж такий коментар не може бути прийнятний в частині того, що ми позбавляємо інших дітей, ми позбавляємо їх можливості вчитися, навчатися, отримувати освіту і відчувати себе повноцінними людьми в суспільстві.
Так.
А якщо ми будемо говорити про те, що їх треба ізолювати, побудувати їм іншу школу, інший дитячий садочок, це знов-таки ми повертаємось в часи інквізиції, а ніяк по-іншому. Тому що на сьогодні ми не питаємо, чи є туберкульоз в родині, чи є вірусний гепатит С, вірусний гепатит Б хронічний в родині у батьків. Зато всіх цікавить, чи є ВІЛ-інфекція чи ні. От і все.
Так, ми завершуємо. Так, я розумію, час вичерпано, чи є ще час? Час вичерпано? Так, вам дуже сьогодні дякую. Так, ваша прес-конференцію сьогодні будемо вас просто відпускати.
Дякую вам.
Олександр Юрченко, головний лікар Київської міської клінічної лікарні номер 5, керівник міського центру профілактики та боротьби зі СНІДом, був гостем другого блоку. Ми переходимо до третього блоку. Побачимось після реклами, не перемикайте.